Їде козак з гори до берега, до коника прихилився, гей, а за ним, за ним його матінка, ой, синку, вернися, гей, а за ним, за ним його матінка, ой, синку, вернися. Ой, не вернуся, не оглянуся, та й поїду на Вкраїну. Гей, кінь мій вороний, сам я молодий, ой, не загину. Гей, кінь мій вороний, сам я молодий, ой, не загину. Ой, неси ж мене, коню вороний, та й під гору Чигиринську. Гей, знадобилися ми козацькому, ой, славному війську. Гей, знадобилися ми козацькому, ой, славному війську. Сурми кличуть бій, сурми голосні, за рікою під горою коні вороні. Козаки ідуть, аж гори гудуть, край містечка Берестечка ведуть.
Ідуть, аж гори гудуть, із ворожою ордою
Стали на зорі, як
Аж земля горить, прапори в руках,
Ушаки в руках,
не померкне слава
Сурми кличуть бій, сурми голосні, за рікою під горою,
Наша сила є, а земля гуде, за свободу України і веде.
За свободу України.
Дай ми, мамо, шклянку рому,
Бо я їду на прийому. Ой, гей, гей, у-ха-ха. Бо я їду на прийому,
а в прийомі задні двері,
там сиділи офіцери. Ой, гей, у-ха-ха. Там сиділи офіцери. А в прийомі за дверима стоїть дівка, Браво!
Браво!
Крісло, крісло сісти, а козак у крісло сісти.
Дала коні ще й оброку,
Дала
коні ще й оброку, сама
Сама собі сіла, сіла збоку, сама собі сіла збоку. Ой, Боже мій, що я роблю, ой, Боже ж мій, що я роблю, не той, не той козак, що я, що я люблю, не той козак, що я люблю, не той кінь, не те сідельце,
не той кінь, не те сідельце, не той
не той козак, не те, не те серце, не той козак, не те, не те серце, не той козак, не те серце.
Дзвонять коні під квітками,
Дзвонять коні під квітками, а козаки шабель, шабельками, а козаки шабель, шабельками, а козаки шабель, шабельками, а козаки шабельками.
Дякую, що нам поставили конкретні рамки часові, тому просимо, якраз тут наш час. Ми хочемо вам більше показати і розказати. Дякуємо вам за щирі аплодисменти Алісі Барткесівні, дорогі наші за такі дивовижні квіти. Ми безмежно щасливі, що маємо можливість.
Я вам Ага.
Ага. Дякую, дякую, дякую. Ми, ми щасливі з того, що ми маємо честь бути в цьому молитовному домі, намоленому століттями геніальною піснею, геніальними хорами.
Для нас це неймовірно велика честь. І одним з найвищих наших досягнень буде те, що ми були на цій сцені. Ми пам'ятаємо історію народно-хорового мистецтва в цьому залі. Дев'ять з половиною років тут був Анатолій Тимофійович Авдієвський своїм славетним твором «Вихованець». Геніальної вашої консерваторії, вашої школи одеської. Я так собі подумав перед цим, було би добре, щоб було навпаки, щоб ми були в шістнадцятому році, ми були більшим складом, бо наш сьогодні склад відображає демографічне становище в Україні. У нас є ті, хто воює, є ті, кого ми вже відправили ангели небесні з нашого колективу. І би жив Анатолій Тимофійович, якби ми виступили в шістнадцятому, а він сьогодні приїхав своїм колективом. Але є як є. Ми вам покажемо фрагменти наших програм, можливо, у вас будуть запитання, тому що формат нашого заходу – це творча зустріч. Коротко про колектив. Він створений тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, ним керували видатні особистості Валентин Швиденко, перший випускник по народно-хоровому співу Григорія Володимировича Лємки консерваторії, потім славетний Анатолій Максимович Пашкевич, котрий творив репертуар, Григорій Васильович Куляба, видатний радіодиригент, котрий війшов золотою сторінкою в фонд Українського радіо. І я маю честь вже з дев'яносто другого року очолювати цей колектив, спочатку по консерватора. Завдання цього колективу аматорського, повторюю, аматорського, тут жодного немає професіонала. І це стало моїм принципом роботи. Хоча до нас приходять на практику студенти різних навчальних закладів, і вони десь практикуються, здають державні іспити, але я їх не ставлю в хор принципово, потрібно виспівувати цих аматорів. І я хочу довести, що в Україні значно більше талантів, ніж е, кількість артистів професійних колективів. Із них можна витягувати все. Ми можемо поступитись тільки складнощами репертуару, кількістю репертуару, а інтонація, тембр, драматургія і всі інші музичні засоби не пишуться окремо для аматорських і професійних колективів. На базарі ми не купуємо яблука аматорські чи професійні. Тому так само і цінності кругом одинакові. Тому ми намагаємось співати репертуар весь свій, не повторювати інших. Це проблема народно-хорових колективів. Вивчити на пам'ять і створити репертуар свого колективу. Хоча в першій композиції ми брали відомі твори. Це звучали «Їхав козак з гори та в байрак», «Козацька пісня» в обробці керівника черкаського хору тисяча дев'ятсот вісімдесятих років Петра Савчука.
Друга пісня «Сурми кличуть бій» волинських авторів, Леоніда Кожелюка музика і Петра Стецюка слова. Третя була «Дай ми, мамо, шклянку рому», вона йде в інших варіантах, в різних варіантах, йде на, десь на півдні і на сході вона співають «Ти машино, ти железна, куди милого повезла». А це варіант е, рекрутської пісні, варіант з Тернопільщини, з мого району, я родом з Борщівського. Трішки оброблена вже. Е, і остання пісня «Їхав козак з України» це по обробці Івана Сльоти, котрий закінчив стіни славетної Одеської консерваторії. Наступна пісня Володимира Верменича, написана в сімдесяті роки, ще як відлуння попередньої війни. До речі, сьомого жовтня буде відзначатись в Києві століття цього композитора. Це дуже хороший композитор і хормейстер водночас. Ця пісня відійшла була в минуле, і я думав, що їй вже десь прийшов час. Але шляхи наші історичні пішли дивним креном, і ми її адаптували по-сучасному, обробили в колективі, вона зроблена. Тому е, пісня називається «Дума про землю». Е, слова Миколи Сома, великого друга Дарничанки, котрий я називав, писав поет, відомий вже класик, і Володимира Верменича музика. Заспівуватиме наша солістка Світлана Рогоза. Концертмейстер, ще раз хочу наголосити, заслужений артист України, керівник оркестрової групи хору імені Григорія Вірьовки, керівник капели бандуристів Національної музичної академії України, ну і однокурсник вашої дорогої пані Олени Гінь, ректора консерваторії по училищу.
Земля важка, земля важка, на ній багато зброї. Земля легка, земля легка, у ній лежать
Земля одна, земля одна, одне, одне й одне. Земля одна, земля одна, другої нам не треба.
Браво!